Вітаю, мої любі! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. п'ятого листопада відбудеться повня о п'ятнадцятій дев'ятнадцять, а повня – це результат, це кульмінація, це ясність, це результат наших попередніх дій. Давайте подивимось, який результат кожному з нас принесе повня. Будемо вже відштовхуватися від карт. По дві карти для кожного знаку. Овни і повня. Так, подивимося, що по овнам принесе повня. Паж мечів. Паж мечів. Пажі – це початок, це нова енергія, або можливість відрубати старе для початку. Ну, знаєте, це от коли я розумію, що я маю, що я хочу, які в мене плани, які в мене ідеї. Це і буде полягати ваша ясність в тому. Бачите, стріла готова вже, я маю е, ідеї, я маю наміри, в мене є план, і я розумію, куди скерувати свою силу, свою енергію, свій, от, своє натхнення. Чи ви маєте інформацію, чи ви маєте план, чи ви готові до дії. Вже підставляйте, що, чого це стосується. Тому що я розумію, в мене є ясність, куди рухатись. У мене є інформація. Ну що ж, ми ще одну карту візьмемо, овни. Подивимося для вас. Паж кубків. Знов, знов така, ну, паж, початок. І то, кубки – це наші емоції, це наша внутрішня дитина, яка хоче вже, от, вже з нетерпінням взятися за ось цю справу, реалізувати свої думки, реалізувати свої плани, реалізувати свої отакі мрії, можливо, навіть дитячі, з, з радістю, з нетерпінням, з натхненням. А можливо, це стосується ваших дітей чи онуків, так? Тому що це енергія або ваша, або дітей і онуків, заради яких ви, знову ж таки, ось тут розумієте, чого, куди рухатись, чого вони хочуть, що ви хочете, ви склали це все докупи і маєте ясність. Класна така, знаєте, це таке мрійництво, чутливість, настрій, таке навіть витання в хмарах, коли я вже відчуваю ось цю, цей настрій, це бажання і хочу якнайшвидше вже ризикнути чи спробувати. А ми рухаємося далі, тельці, якою повня буде для вас? В чому буде полягати ваша ясність? Тельці, що тут у нас? Трійка посохів. Ясність буде полягати в тому, що я розумію, куди я йду. Мій вибір правильний, моя дорога правильна, я на своєму шляху. Я рухаюсь туди, де буде найкращий результат, де буде найбільша користь для мене. Так? Бо три – це вже керунок, це вже напрямок, куди ви скерували свою енергію, свої сили, на чому ви вже зосередились.
І це буде впевненість в тому, що я, я роблю правильно. Ще одна карта. Дев'ятка посохів. Ну, дев'ятка – це також результат, розуміння, кульмінація, що я маю, що, в чому я помилявся чи помилялася, що мені допомагало, що мені заважало, коли ми е, беремо все до уваги, той шлях аналізуємо, який ми вже пройшли. Дві карти вогню. Тобто ось вогонь – це дія, скеруйте вогонь ось сюди. Коли ми все тут проаналізували, подумали, зважили і більше не будемо допускатися помилок. І оцей вибір, який ми зробили, беручи до уваги весь свій попередній шлях, всі свої помилки, всі свої перемоги, все-все-все ви проаналізували, так як вмієте тільки ви, мої дорогенькі тельці, і вже беручи це все до уваги, до уваги рухаєтеся наміченим курсом. Кожного він свій. Ну що ж, близнючки, мої дорогенькі близнючки, повня, якою буде для вас смерть. Ого, повня принесе вам трансформацію, розуміння, знаєте, хто я, що я хочу, що я маю, хто поруч зі мною, яку сферу життя потрібно міняти. Бо смерть – це, це коли ми відпускаємо старе, те, що вже не служить, те, що вже віджило, те, що не дає, нас не надихає і не дає можливості розвиватися. Ми залишаємо, відпускаємо і рухаємося далі з натхненням, з новими ідеями, з новими бажаннями, відроджуємось і перероджуємося. І повня ось дасть вам це розуміння, що все, я вже так не хочу, я хочу міняти себе, оточення, роботу, стосунки, ну, все, що завгодно, домовлятись, тому що це ваша трансформація. Тільки ви знаєте, що ви хочете міняти, як ви хочете міняти. Ну що ж, близнючки, ще одна карта для вас. П'ятірка посохів. От там, де була конкуренція, міняйте те, що, де вас не чули, де вас не, не сприймали, де вас, ну, на вас тиснули, вимагали. Бо п'ятірка посохів – це коли мене не чують. Я намагаюся достукатись, докричатись, взагалі заявити про себе, підняти хоча б голову чи руку, а мені кажуть, сиди, ти не вмієш, ти не знаєш, і взагалі, хто ти такий чи така. Тобто, отам, де була конкуренція, боротьба, воно вже не працює. П'ятірка – це завжди криза, це те, що або тягне нас вниз, або те, що ми розуміємо і, і рухаємося далі, залишаємо це. І от ясність буде полягати в тому, що ось тут, де у вас відбувається ось така конкуренція і боротьба, це потрібно йти, залишати, і хай, нехай собі борються, тільки без вас. Не, не гайте свій час на, отакі, на оцей вогонь, який вас тільки нищить і спалює. Рибки, ні, раки.
Для мене раки і рибки, ну, постійно збиваюся. Раки. Мої дорогенькі раки. Сімка пентаклів. Розуміння буде полягати в тому, що повня дасть вам розуміння, що робити далі. Тому що от те, над чим ви працюєте зараз, там, де ви є саме зараз, воно і начебто і працюю, але де результат, де мої гроші? І ви зрозумієте, куди рухатись, чи залишити це, чи вже ще трішечки піднажати, ще трішечки додати зусиль, прикласти зусиль, і я отримаю результат. І от в цьому і буде полягати ваша ясність. Що я роблю не так, що поміняти, але головне, що сім – це великий шлях, ви вже пройшли. Головне не здаватися, а зрозуміти, проаналізувати, що мене гальмувало. Можливо, що було не так, що було причиною такого повільного росту, що нема результату. Це може бути і гроші, і ресурс ваш, і тіло, над яким ви працюєте. І ви саме повня вам дасть розуміння, що покращити, що робити, як, що, що зробити, щоб, ну, тобто, чому не було результату, і що зробити, щоб він був результат. Ви зрозумієте, відкриються очі на те, що ви робите, як ви це робите, чи правильно ви це робите. І, ну, і що робити з цим далі. Можливо, ви зрозумієте, чому нема результату, ви допустили помилки. Можливо, ви зрозумієте, що поміняти, як пришвидшитись, кого задіяти. Ну що ж, ми ще беремо одну карту. Раки для вас. Вежа. От це найбільше, що може бути таке прояснення, так? Тому що вежа – це, на перший погляд, страшно, так? Тому що це відбуваються кардинальні зміни, руйнація старого, старого нашого плану, який не працює. Але тільки для того, щоб звільнити простір, щоб звільнити, дати вам можливість швидше отримати результат. От в цьому і буде полягати, от, що те, що не працювало, те, що не приносило результату, воно відійде. Ви зрозумієте, або ну, от станеться так, що незалежно від вас, хочете ви, не хочете, от стається ситуація так, що ви розумієте, що все, щось треба далі з тим робити, тому що воно поламалося, от так як ламається електроприлад, так праска, наприклад, зламалася і все. І ми, ми розуміємо, що потрібно купувати нову, а не намагатися там щось підкручувати, замотувати, бо вона вже і так була стара, але ми намагалися продовжити її час. От так працює вежа. Вона забирає те, що ми самі не можемо забрати, на те, що нам не вистачає духу, сили, бажання, часу. Блискавка влучає в це і забирає для того, щоб звільнити простір, полегшити наше життя. Щоб ми, дивіться, яка тут, наскільки навантажена оця Тачка, так яку ми тягнемо, веземо, і лишити важко, і сили не мають тягнути, то от блискавка це вирішить, саме вежа вирішить цю проблему, і ви зрозумієте, що, можливо, ви не, можливо, вас колесо спустило, так? Ви зрозумієте, в чому проблема, чому важко. Можливо, ви під гору тягнете її, можливо, ви, ну, щось там причепилося, замоталося на ці колеса. Вам відкриються очі, і ви зрозумієте, що відбувається і взагалі, чи мені це потрібно. Левчики, мої дорогенькі левчики, якою повня буде для вас? Двійка пентаклів. Ви зрозумієте, от на що ви тратите свій ресурс, свій час, свої гроші, свої сили, своє здоров'я, що от, можливо, досить підлаштовуватися, досить, ну, бути ось так на межі. Подивіться, тут зовсім нелегко і їхати на велосипеді, і ще й тримати в руках те, що не випустити з рук те, що я маю. Не втратити можливість, не впасти. Ви зрозумієте, що отак маневрувати на, на межі мені важко, що потрібно або більше е, заробляти, або менше витрачати. От своє хочу і можу збалансувати, скоригувати. От в цьому буде полягати ясність. Досить. Бо двійка – це завжди між. Між тим, що я хочу, і між тим, що я можу. Або ви зрозумієте, ну, до якого берега приплисти, який варіант обрати, що вам більше до, до вподоби. От, тобто е, настане ясність і розуміння, що я можу, який в мене є ресурс, що я можу собі дозволити, що мені потрібно, щоб покращити своє становище. Ще одна карта для левчиків. Так, туз мечів. Це і є ясність. Тузи – це завжди ясність. У мене є ціль, в мене є план, в мене є ідеї. І коли я вже фокусуюся на чомусь, тому, що я хочу, на свої ідеї, на своїх планах. І також туз, він відсікає все непотрібне. Ось тут все, що вам заважало, все, що ви, в чому ви вагалися, боялися. Ну, хоча, я не знаю, левам це не властиво, людям вогню взагалі не властиво коливатися. Вони, вони чітко впевнені в тому, що вони хочуть. А як не впевнені, все рівно вони йдуть, пробують. От це і є ясність, що я хочу, що відсікти, а куди рухатися далі. Чудово у вас, левчики, повня. І да, наступні у нас діви. Подивимося, мої любі, в чому буде полягати ваша ясність? Сонечко, ой, неймовірно. Чудова карта, чудова енергія. І старші аркани – це завжди про важливість. Що сонечко – це взагалі, що я маю, хто я є, що мене тішить.
Це щастя, це радість, це позитив. Можливо, вам відкриються очі, що я маю не так мало, я взагалі щаслива людина, що в мене чудове здоров'я, або ви проясниться ваша ситуація зі здоров'ям, що ви вилікувалися, ви на вірному шляху, або що, що зробити для того, щоб покращити, або що в мене все гаразд, можливо, ви чекали результату аналізів, обстеження, і ви зрозумієте, що я здоровий, я щаслива. А можливо, проявлять ви як людина, знаєте, сонечко, вімкнеться сонце, ну, от сонце – це як вімкнути світло, от на вас такий прожектор націлили, і ви, ви засяєте, як сонечко, вас побачать, проявляться ваші таланти. То буде полягати ясність в тому, що все чудово, я сонечко, навколо все, все чудово, я все маю. Ще одну карту, так, діви? Ну, хоча яке сонечко, то мені здається вже, ой, <laughs> десятка посохів. Так, все так, як я сказала, що, можливо, у вас все-таки ж були якісь проблеми, бо десятка посохів – це тяжка ноша, важка ноша, на сто відсотків важкості від кредитів, від боргів, від невміння сказати ні, коли вас постійно гноблять, примушують, нагружають всім. Ну, це обов'язки, це вигорання на роботі. Знаєте, коли ви стрес, коли ви все тягнете на собі, то сонечко це і буде полягати ясність в тому, хто я є, навіщо це мені, взагалі, що, що я потребую. Або якщо це стрес, боротьба, отаке, знаєте, вигорання, то ви зрозумієте, що насправді не є так погано і все в моїх руках. Я залишаю оцю важку ношу і все. І від сьогодні я буду сонечком, я буду сяяти, я буду надихати себе, всіх навколо. І я взагалі щаслива людина. А ми рухаємося далі. Терези, мої дорогенькі терези, якою повня буде для вас. Так, терези. Ну що ж, вісімка кубків. Ви зрозумієте, що потрібно залишити, або куди я рухаюсь. Тому що це енергія, коли ми щось залишаємо ем, і рухаємося далі за своїм покликанням. Ну, хтось, можливо, переїжджає, з'їжджає, від'їжджає. І те, туди, куди ви йдете, як би не було, все-таки це емоції наші. Нам важко, нам перебороти, залишити, от кішки шкребуть, але те, куди ми йдемо, дивіться, там сонечко встає, там, там буде радість, там буде перспектива. Можливо, ви боялися, ви вагалися, ви сумнівалися, то от повня вам дасть розуміння, що я вірно, я прийняла чи прийняв вірне рішення, я знаю, куди я йду. Дасть вам впевненості, <clears throat> перепрошую, дасть вам впевненості в своїх діях, в, в тому керунку, куди ви йдете.
Більше буде ясності і менше страху. Ще одна карта Терези для вас. Двійка пентаклів. Так, ви, ви зрозумієте, як підлаштуватись під ситуацію, під ресурси, якими ви володієте. Знаєте, можливо, була невпевненість, тому що я не, я не маю сили, я не впораюсь. Я не маю фінансової змоги, я не маю часу. Тому що тут от двійки – це завжди про між-між. Не знаю, можу, не можу, хочу, хочу, а не можу, мені бракує сили, мені бракує коштів. То вісімка кубків ви чітко зрозумієте. Ви переборете оцей страх, цю невпевненість, і ви знайдете можливість от використати цей ресурс, який ви маєте, на свою користь. Ви зрозумієте, як буде краще для вас. І от, можливо, вибір не могли прийняти, так? Тому що двійка – це також є два варіанти. То вісімка – це розуміння, куди рухатись, що залишити, куди рухатись, що я там отримаю. Наступні в нас скорпіончики, так, мої дорогенькі скорпіончики, якою повня буде для вас. Королева кубків, ой, дуже емоційною. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, ви, ви, мої дорогенькі, на вас випала ваша енергія, тобто ви зрозумієте щось, ну, емоції. Це може бути інтуїція, вам підкаже щось, те, що для вас важливо, те, що для вас актуально. Ви зрозумієте, що, що я хочу, ви зрозумієте, що я маю, ви зрозумієте свої почуття до когось, до себе. Повня вам надасть ясності, або ви розберетеся своїми емоціями, своїми почуттями. Ну що ж, ще одна карта для скорпіончиків. Чудово, тому що п'ятірка кубків, от ви, ви саме перебували в такому стані, пригніченому стані. Ну, в кого він з чим був пов'язаний, вже підставляєте з втратою, з горем, печаль, розчарування, невиправдані сподівання, ну, зрада, жалоба, все, що завгодно. І саме повня вам дасть розуміння. Ось подивіться, наскільки міняється енергія. Ви самі собі, ви зрозумієте, що я хочу, хто я є, що я маю, куди я рухаюся, що для мене важливо, які емоції мене надихають, які люди мене надихають. Бачите, яке гарне перевтілення? Повня вам дасть натхнення, розуміння. Стрільці, мої дорогенькі, Подивимось, якою повня буде для вас. Трійка пентаклів. Командна робота. Знаєте, можливо, ви зрозумієте, от, як в команді вам працюється, а можливо, ви зрозумієте, що вам потрібна команда, вам потрібна допомога, що ви все ж таки не можете е, сам чи сама зробити всю роботу, тому що не вистачає досвіду, не вистачає знань. І ви збираєте команду, кличете на допомогу. А можливо, ви зрозуміли, що час вам йти в команду. Вас покликали, ви вагалися, ви думали, ви зважували, і повня вам дасть розуміння. Що, можливо, час ділитись досвідом, навчати, можливо, час переймати досвід, піти, підівчитися. Ну що ж, ми візьмемо ще одну карту. Або це розуміння, що я вже став досить самостійним і самостійним, мені час іти працювати самій самому. На себе я вже вмію, знаю, набрався досвіду. І ви йдете в самостійне плавання. Ну що, ще одна карта, мої любі стрільці. Ну, тому що, так, дивіться, королева мечів, це буде полягати, в цьому буде ваша ясність. Ось тут. Це ж все, що, все, що я перерахувала. Чи в ком-, йти в команду, чи йти з команди, чи вчитися, чи ділитися досвідом. От в цьому і буде полягати ваша ясність, бо мечі завжди ясність і повня в нас ясність. Я розумію, швидше за все, бачите, або ви йдете туди, пропонуєте себе, або ви йдете звідси. Або, ми, можливо, ви стаєте лідером. Людина, яка має ідеї, і ви придумали, і будете разом з командою все це втілювати. Ну, бачу ціль, не бачу перешкод. Я знаю, що я хочу, я знаю, куди я йду. Козирожки, мої дорогенькі козирожки, подивимося, якою повня буде для вас. Так? Ой, десятка мечів, втома, це сто відсотків важкості. Від чого ви втомилися? Знаєте, і десять – це, це кінець. І ви будете розуміти. Знаєш, коли, от коли все чітко, ясно і зрозуміло. Від чого я втомився чи втомилася? Що мені робити далі? Що саме спричиняє, ось, спричиняє таку біль, таку, е, вис-, що вас виснажує? Тому що мечі – це наші думки, це такий рій в голові, який, ми, можливо, ви не могли зібрати докупи і, і не могли розібратися, що, що важливіше, що пріоритетніше, що від вас хочуть, то повня вам дасть цю ясність. Ви зрозумієте, що як я хочу, куди рухатися і що мені робити, щоб більше не допустити до такого стану. Так? Бо десять – це закінчення такого стану. І ви починаєте, починаєте спочатку, так? З одинички. Тому що можна або бути тут, Або рухатись, починати спочатку, йти іншим шляхом. І от буде полягати якраз повня в тому, що я, що, причи, що для мене оця важкість, хто мені мішає, заважає, що. І ви будете розуміти, що я хочу, куди рухатись, і що зробити, щоб більше цього це не повторювалося. Ну, ми візьмемо ще одну карту, так? Ой, супер. Так, дивіться. Шістка посохів – це енергія переможця. Коли я розумію, хто я, що я можу, яка в мені є цінність, ви відчуєте впевненість, ви відчуєте таку внутрішню силу, бо це вогонь. Це вогонь, який от ви відчуєте, що я не дозволю себе ображати, або я знаю, куди мені рухатись. Впевненість, цінність себе, знаєте, бо це є наше его, наш егоїзм. Я не дозволю більше з собою так поводитись. Я не дозволю мене ображати. Водолійчики, мої дорогенькі водолійчики, подивимося, якою повня буде для нас. Що тут для водолійчиків? Четвірка пентаклів. Розуміння, куди я витрачаю свій ресурс, свій час, свої гроші. Або розуміння своєї цінності, хто я є, які в мене таланти, скільки я коштую. Тобто мене недооцінюють, можливо, ви себе переоцінюєте і час занизити планку трошки. Ну, в кожного своя ситуація. Можливо, що час економити, час заощаджувати. Можливо, буде повня полягати в тому, скільки я маю, що я хочу, куди використати цей ресурс. Знаєте, тому що, можливо, вас просили про допомогу, можливо, ви хочете щось купувати, бо це є мої цінність, те, чим я володію. І ви зрозумієте, скільки я можу витратити, скільки я маю, куди я використовую свій ресурс, свою цінність, цінність чогось, людей, ситуації, дружби, сім'ї. Ще одна карта для водолійчиків – король посохів. Ну, можливо, отакий дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, він задіяний буде, так? Він е, допоможе вам, або завдяки ньому ви зрозумієте свою цінність, хто він для вас, керівник на роботі, це людина-лідер. Це людина е, така впевнена, рішуча, людина, яка вміє приймати рішення, яка веде за собою людей. Тобто це або людина програється людиною, яка, ну, от і все, що я тут перерахувала, або це вогонь, ваша енергія, що ви скеровуєте отут, що у вас відбувається, оці ваші цінності, знаєте, можливо, от ви зрозуміли свою цінність, і ви тут вже її відстоюєте, доводите.
Бо вогонь – це дія. Я заявляю про себе, я йду е, влаштовуватись на роботу, я йду говорити, що я хочу більшої зарплатні, бо я знаю свою цінність, я знаю, скільки я коштую. Або, опираючись на цей ресурс, який ви маєте, ви втілюєте, купуєте, подорожуєте, інвестуєте, так? Бо дій, дія. Ну що ж, рибки, мої дорогенькі рибки, якою повня буде для вас? Що тут для рибок? Туз мечів. Ясність буде полягати, що я хочу, куди випустити цю стрілу. Тобто я маю інформацію, я е, маю ідеї, в мене є розуміння, куди я скеровую свою енергію, в мене є план. І е, туз саме мечовий, він вміє відрубувати все непотрібне. Тобто я розумію, що мені заважає, що мене гальмує, що не дає розвитку, я це залишаю, відрубую і рухаюся з легкістю далі, туди, куди я собі намітив, намітила. Ще одна карта. Меч – це є ясність. Для рибок ще одна карта, Верховна Жриця, а тому що не було ясності. І саме повня вам дасть розуміння, відкриє оцю завісу. Ви зрозу... або отримаєте інформацію, або ви самі зрозумієте, зорієнтуєтеся. Рибки, ви дуже інтуїтивні, це ваша енергія, це вода, це інтуїція, це пророчі сни. І от коли по Верховній Жриці завіса, немає розуміння, бо два – це завжди між, я не знаю, боюсь, немає інформації, я боюсь ризикувати, то повня надасть вам ясності, чіткості, структурованості і розуміння. Що я хочу, що я маю, хто я є, куди мені скерувати себе. Ну що, мої дорогенькі, дякую, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам радості, позитиву, будьте сонечком, сяйте. Я бажаю вам любові, натхнення, щоб щодня ви були в чудовому гуморі, що чудово себе почували, були здорові і щасливі. Обіймаю вас міцно, дякую ще раз, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої відгуки, діліться своїми враженнями. І хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!